Я вітаю самих найкращих на каналі. Сьогодні ми з вами завітаємо в Юск. А не міг вам не показати і не розказати, що зараз до кінця року знижки в магазині Юск до шістдесяти відсотків. Буду намагатись вам показувати тільки самі найкращі знижки, тому вмощуйтесь зручніше навіть до п'ятого, до п'ятого січня. До п'ятого січня двадцять п'ятого року знижки до шістдесяти відсотків. Вмощуйтесь зручніше, я вам бажаю гарного перегляду, дякую вам за коментарі, і я вам дякую дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Зараз зі знижкою ось така ялинка, яка світиться, дві тисячі гривень. Не буду озвучувати ціну, яка була стара, ось одразу можете подивитися на ціннику. І також таке високе от дерево, височеньке, воно також зі знижкою зараз дві тисячі гривень. До речі, воно дуже цікаве, тому що дивіться, коли приходить новий рік, ви можете оці квіточки зняти. Бачите, вони знімаються. А коли після лютого вже наступить весна, восьме березня, ви вдягаєте ці квіточки, і воно у вас в хаті, в квартирі, вдома може стояти цілий рік. Давайте розпочнемо із подушок, із постілі та ковдри. Покажу вам також самі найкращі знижки. На постіль дуже хороші знижки. Я от думаю, може мені ще один комплект докупити, поки добрі знижки. Подушка, штучне наповнення. Не можу вимовити, не знаю, як <laughs> правильно читається. Ось тому не хочу вимовляти, <laughs> щоб не було смішно. Розмір п'ятдесят на сімдесят, вісімсот грамів і знижка п'ятдесят, навіть більше ніж п'ятдесят, шістдесят відсотків, шістсот двадцять п'ять гривень. Зараз можна придбати таку подушку. Так, з цієї сторони також а, у нас що розпродаж ковдра, знижка п'ятдесят відсотків. Ковдра, наповнювач зі штучним, а, на штучний пух, дуже погано видно, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, а, штучний пух, в кого алергія. Так, далі у нас подушка Свалія, розмір п'ятдесят на сімдесят, знижка п'ятдесят відсотків, вісімсот гривень. Так, і тут у нас що? І тут у нас ковдра тепла, зимова, дві тисячі гривень. Всі подушки, які є в магазині Юск, можна прийти, попробувати і навіть на них полежати. Є виставковий зразок. А полежати можна, вон там, як бачите, жіночка лежить, то також можна обрати і матраци, і також можна обирати подушку, лягти, полежати, чи вам підходить, чи не підходить. Я так само вибирав свої подушки, які купував в магазині Юск. Рушники, велика дуже кольорова гама, це не всі кольори.
Серії Gold. Я вже не раз наголошував, що серія Gold – це сама найкраща серія в магазині Юск. Розмір рушника сорок, метр сорок на сімдесят. Його ціна чотириста гривень і є трішки менші по двісті гривень. Розмір п'ятдесят на сто. А рушники для обличчя та для рук шістдесят п'ять на метр тридцять по двісті гривень. Ось така висока подушка, штучне наповнення, тобто штучне а, пір'я. Знову таки, в кого алергія, вісімсот п'ятдесят гривень. Кіло чотириста. Ось така п'ятдесят на сімдесят подушка, сімсот гривень, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Заходите в Юск, є вся інформація ось тут. Можете обирати, читати і а, підбирати подушку для вас. Чи вам потрібна низька, середня, висока або дуже висока, навіть є з контуром, тобто меморі пам'ять. Дуже багато в Юску ось таких подушок, тобто меморі пам'ять, там є і висока, є спеціально для шиї, щоб було зручно вам спати. Чохли знімаються, можна прати. тисяча сто п'ятдесят, зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, всі продаються ось в таких коробках. Ось така контурна, тисяча сто гривень в коробці, ось так вам покажу. Ось такий в неї вигляд. У мене точнісінько така сама, але вона вже дуже-дуже стара. Тільки вона, пам'ятаю, як з'явилася, я одразу її купив. Можна, чесно кажучи, вже її викидати, я вже давно на них не сплю. І є ось така також меморі, чотириста сімдесят п'ять гривень. Також можна попрати, зняти чохол. І є ось така маленька, якщо ви не любите великої подушки, вона також контурна, триста сімдесят п'ять гривень. Також хочу сказати, хто шукає на матрацники, зараз також на них хороша знижка, є знижки навіть шістдесят відсотків, навіть більше, тисяча сімсот гривень. Розмір також можна підібрати з консультантом і обрати на матрацник, який вам потрібен. Все показувати не буду, тому що їх дуже-дуже багато. Дуже багато на матрацників. Можна обрати і тверді, і є, є навіть самі матраси. Можна обрати і тверді, і такі з піною, яка запам'ятовує ваше положення, і хто любить м'які дуже, це все також можна зараз в, в Юску знайти з хорошими знижками.
Давайте подивимось на постіль. Серія Gold. Ось така а, красива з рюшами. Ось такий вигляд, бачите, зложен, розложений. Ціна тисяча двісті п'ятдесят зі знижкою. Бавовна сто відсотків. Ось ця дуже також вже давно стоїть на виставковому зразку. Це, можна сказати, новинка. А, якось так по півроку чи до року часу в них завжди на виставковому зразку а, стоять такі от гарні, красиві підодіяльники. Ціна такої, такого набору тисяча сто п'ятдесят. Зі знижкою п'ятдесят відсотків набори, а, комплект білизни для хлопців, для дівчаток також є. Звичайно, сто відсотків бавовна, зараз шістсот п'ятдесят гривень зі знижкою. Можна окремо придбати простирадло, є темно-сіре, світло-сіре, є біле, шістсот та шістсот п'ятдесят гривень. А сімсот що тут? Мабуть, розмір трішки іна-, да, трішки інакший розмір, трішки більший, сімсот гривень. Так, ось така світліша, біленька. За розміром обирайте, і чим більший розмір, тим дорожче. Чим менший розмір а самого простирадла, тим дешевше. І навіть, бачите, зараз ось такий можна знайти за чотириста гривень, сто відсотків бавовна, розмір два на дев'яносто. Хто цікавиться простим однотонним така, наборами постільної білизни, ось можна придбати серії Gold, сімдесят катон, тридцять вискоза, зараз вони по дві тисячі гривень. Як правильно говорять, жатка, але це вже йде сто відсотків поліестер, тому така ціна чотириста п'ятдесят гривень. І ось тут є, можна спробувати на дотик, що саме вам цікавить більше, це вже можна подивитися в юску. Також є ось така жатка, це вже йде сто відсотків катон і ціна дев'ятсот гривень зі знижкою. Ось такий вигляд в неї, бачите. Ось такий набір катон сто відсотків, це двохспалка, сімсот гривень. І ось саме він на виставковому зразку. Також така є тепленька, тепленька, на дотик така дуже тепленька. А це дійсно, можна сказати, така зимова, хто мерзне, сто відсотків катон, двоспалка, тисяча сто п'ятдесят, фланель. Ось сто відсотків бавовна також.
Так, ось така жатка з квітками, також сто відсотків катон, двоспалка, тисяча п'ятсот гривень зараз зі знижкою. І є односпалка дев'ятсот гривень. Ось такий вигляд у а, цієї постілі. До речі, хочу сказати, що також точнісінько такий самий принт є на посуду. Посуд в магазині Юск. Зараз ми підемо з вами подивимось. Ось тут і простирадло, і наволочка, і підковдра, трійка, також сто відсотків катон і за дев'ятсот гривень можна зараз придбати. Також є двоспалка тисяча п'ятсот гривень, точнісінько такий самий. Або ось такий гарний принт квітковий, це Gold серія, трійка, тисяча двісті п'ятдесят. А зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка на цей набір. Я ще знайшов ось такий а, плюс, але ціну не подивився. сто відсотків катон. Ось тут внизу дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень. Так, ну ось і а, цей посуд, який я вам хотів показати з таким принтом, бачите, а, як постіль. Зараз зі знижкою така тарілка сто тридцять п'ять гривень. Можна взяти ось таку мисочку, тридцять п'ять гривень зі знижкою, мацюпонька, і чашки по сімдесят п'ять гривень. Такі ціні а, зі знижкою сто гривень салатники. Ось такі зараз також зі знижкою порційні мисочки по сімдесят п'ять гривень. А ось це для яєць. Теж хороша штучка на сніданок, яйця. І їсти з ось такої штучки. А сюди збоку кидаєте, сюди збоку шкарлупку шістдесят п'ять гривень. Знайшов ось таку тарілку, двісті двадцять п'ять гривень вона. І в мене є такі ж чашки. Зараз хочу вам показати. Я давно-давно купував такі чашки. А такої менажниці я не пам'ятаю. Досить важка, двісті сімдесят п'ять гривень. Так, ну і також давайте подивимось по декору. Бачу зі знижкою ось ці вази сімсот гривень. Одна залишилась ваза і поставили на неї зараз ціну чотириста гривень. Я пам'ятаю, вона була набагато дорожча. Ну, підставки не буду вам показувати, тому що дуже-дуже багато підставок зараз під гаряче в магазині Юск. Великий вибір. Навіть є ось такі цікаві по сто сімдесят п'ять гривень.
Хто хоче ось таку орхідею, за якою не потрібно <laughs> дивитись, можна поїхати у відпустку і не переживати. Орхідея в кошику, в горщику п'ятсот п'ятдесят гривень. Також бачу, що дуже багато нових кошиків в магазині Юск з'явилось, але деякі навіть є із хорошою знижкою. Ось такий навіть можна зараз придбати за триста п'ятдесят гривень, ціна була його вісімсот. Це новинка, такі кошики. Дивіться, один великий і два ось таких маленьких окремо. Ціна цього набору зараз чотириста двадцять п'ять гривень зі знижкою. Кошик двісті двадцять п'ять гривень. Отакий більшенький, триста п'ятдесят також зі знижкою зараз. Трішки менший, а двісті сімдесят п'ять квадратний, прямокутний. Ну і такі також бачу, що цікаві, досить цікаві, з такими ручками, закльопками. триста гривень. Хочу вам показати килимові доріжки. Ось така шістдесят на дев'яносто, дев'яносто довжина, двісті гривень. В двох кольорах, така сіра і, а, можна сказати, кавова, коричнева. Ось такі цікаві, на них я дивився, коли вони вийшли, щойно вийшли в магазині, з'явилися. Метр сорок на шістдесят п'ять, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Отака також така цікава, в дуже приємних, спокійних кольорах. Тут же розмір, мабуть, трішки більший, метр двадцять на шістдесят п'ять, вісімсот гривень. Також є килими, можна килими також придбати в магазині Юск. Вони зараз, до речі, також зі знижками. Є навіть під круглий стіл, якщо у вас круглий стіл, ось такий є, тисяча сто п'ятдесят. Є ось такий килим на лоджію, якщо він змокне, нічого страшного йому не буде. триста п'ятдесят та шістсот гривень в залежності від розміру. Зі знижкою зараз ось такі пледи новорічні. З одної сторони пухнатий, пухнастий, а з другої сторони такий гладенький, сірий, і є ще такий світліший трішки. Це вже допродають по п'ятсот п'ятдесят гривень. А ось цей можна придбати за триста п'ятдесят. Трішки забруднений, але нормально. Я кинув пральку, поперу його і, і все, і буде круто. Хоча я не збираюся його купувати. Просто так говорю, що кинули в пральку, попрали і зекономили багато грошей. Плед розмір два на два двадцять, він іде ось такий сірий і, можна сказати, ось такий а, Як винний, щось таке, да? Тут погано просто колір передає дуже темно. Вони по тисячу двісті гривень. Стьобаний, я собі придбав його одразу тоді, коли він вийшов. Взагалі, хто постійно мене дивиться, знаєте, що я дуже-дуже люблю магазин Юск. Це для мене така радість, маленька радість на сьогоднішній день. З одної сторони він темно-темно-синій, а з другої сторони, бачите, ось такі от гілочки. Ось, і зараз його ціна чотириста гривень. Я ним застеляю канапу. Ось такі можна придбати зараз за триста гривень. Розмір метр сорок на два, є в трьох кольорах. Такий ніжно-рожевий, можна сказати, чи пудровий. А ось такий, навіть не знаю, чи сірий, дуже погано світло тут не зрозуміло, який колір. І ось такий темно-синій, чи така хвиля. І ціна їх триста гривень. Оці також непогані, стьобані, вони йдуть в двох кольорах. Один такий темно-синій із таким блакитним майже в сірий. І другий сірий зі світло-сі-, сірий темний і світло-сірий. Також в двох кольорах. Вони по сімсот п'ятдесят гривень. А розмір два сорок на два шістдесят, це великий. Чорний такий цікавий. Цікавий. Я ніколи не бачив такого чорного пледа. триста п'ятдесят гривень. Метр тридцять на метр сімдесят. Ну і що, я хочу сказати, що допродають новорічне все, новорічно-різдвяний декор. Ось таку подушку зараз можна придбати за двісті п'ятдесят гривень. Також знижка на ці гноми, а найнижча ціна, яка була, навіть на Чорну п'ятницю такої ціни не було, чотириста гривень зараз ці гноми. Є ось такий хлопчик і ось така дівчинка. О, я зараз дізнаюсь ціну цієї ялинки. Штучна ялинка вісімсот гривень, чи вона працює. Я її ще хотів тоді, коли вона була по повній вартості, але тут бачу трошки щось, бачите, бракує якоїсь гілочки, але це нічого страшного. У мене ще є просто знижка десять відсотків з попередніх покупок. Ось, і так я зараз запитаю. Так, набір ось таких, а вісімсот гривень коштує та ялинка. Ось, я її вже на касу відставив, тому що я можу забути. Я її дуже хотів, дуже хотів, вона була тисяча сто п'ятдесят, зараз вісімсот, і в мене ще карточка десять відсотків, вона мені вийде за сімсот двадцять гривень. Набір ось таких трьох ялинок, зараз триста п'ятдесят гривень. А ось такі можна придбати за сто гривень.
Є трішки більше, але я гадаю, що на вікно воно буде завелике, правда, на кухню. І вони дорожчі, тисяча шістсот п'ятдесят. А та якраз, я гадаю, що добре. До речі, там вона з гірляндою йде. Ця теж з гірляндою. І ця у світлому кошику така плетена, а, також з гірляндою. Ось таких гномів зараз можна придбати за чотириста гривень. Ціна була тисяча двісті. І дивіться, ось цих також можна зараз придбати за чотириста гривень. У них висувні ножки можна ставити під вашу ялинку, як вам заманеться. А вони ще таке сердечко тримають. Теж чотириста гривень, ще дешевше, ніж були на Чорну п'ятницю. Дуже по-святковому у вас буде виглядати стіл ось з такими підкладками, підставками. Вони по шістдесят п'ять гривень зараз. Ну і тут у мене слів нема, я ще знайшов лускунчика зі зниженою ціною триста п'ятдесят гривень. А в мене ж така традиція була кожного року на Різдво, на Новий рік, на Новий рік купувати якогось лускунчика. Але тоді вони були ще дешевше. <laughs> Ось таких кумедних гномів можна придбати також зараз зі знижкою сто сімдесят п'ять гривень. А до речі, оці сніжинки порозбирали усі. Їх дуже було багато і немає взагалі ні одної, просто лишилось як на виставковому зразку. Ця зірка теж дуже крута, дуже прикольна. Вона працює від трьох батарейок, ціна знижена зараз по триста гривень. Гірлянди у вигляді шишок двісті гривень. Є ще отакі орігамі із картону зроблені, також гірлянда світиться триста п'ятдесят гривень. Ось таку зірочку можна придбати за сто п'ятнадцять гривень, вона з таймером, буде сама вмикатись і вмикатись на протязі, а, на протязі чого? На протязі новорічних свят. Повісити також можна на а, вікно. Ой, ну дійсно класно. Дуже класно. сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять гривень. А, бачите, ось поставили зірочку, а, як вона має виглядати. Правда, тільки вона стягується до кінця. Зараз я її стягну. Ось вона ось так от буде у вас стояти гарно, красиво. А якщо всередину ще а, гірлянду поставити на батарейках, то ще буде ще крутіше. Ліхтар із трьома свічками шістсот п'ятдесят гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Але тут ще якась ціна написана, да, шістсот п'ятдесят. Також ціну знижено на ось ці наволочки для подушки декоративний, розмір п'ятдесят на п'ятдесят, сто двадцять п'ять гривень зі знижкою.
Теж цікава ялиночка, яку можна поставити, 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 куди захочете, туди й поставити. А, працює на батарейках, також вона з таймером. Поставити таймер, і вона буде вам вмикатись, коли ви будете приходити додому, і вимикатись, коли ви вже заснете. Ціна такої ялинки двісті тридцять п'ять гривень зараз зі знижкою. Що я вам хочу побажати? А я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до наступних відео. Нехай у вас все буде добре.